Я рада вітати шановних учасників форуму, але перш ніж я почну щось говорити, я хотіла б привернути півтори хвилини вашої уваги.
Каштанове листя на клумбі барвінок стояв собі в місті звичайний будинок. Будиночку тому жилося не дуже, бо мешканці дому до всього байдужі. І двері, і дах, і вода, і тепло, як кажуть, до лампочки все їм було. Ну, дім той терпів, скільки міг з року в рік, а потім від мешканців взяв та й утік. Зібралися бідні сусіди на збори. Будинок наш рідний! Ой, горе нам, горе! Байдужі ми були і були ледащі. Чого ж ми забули, що все кругом наше? І дім, і майданчик, і світло, і газ належить все нам і залежить від нас. І дали сусіди будиночку слово. Життя буде гідним, вертайсь до нас знову. Подбаємо, любий, ремонт буде вчасний, і східці, і труби, усе першокласне. Про дім свій турбота, то сила є наша. Єднаймось і змінимо світ наш на краще.
Дуже дякую. Я хотіла б сказати, що е, цей ролик, він був створений на замовлення міністерства. І цей ролик – це промоція вашої роботи. Оцей будиночок, ці мешканці – це е, та робота, яку ви виконуєте щодня. І ідея цього мультфільму була народжена саме після спілкування з вами, з головами О С Б Б, з головами руху за приватну власність і за належне утримання цієї власності в Україні. Якщо говорити про законодавчі ініціативи, сьогодні дуже багато говорили про те, що необхідно, по-перше, врегулювати відносини власності. Оці будинки – то ваші будинки, але є ще дві, майже двісті тисяч інших будинків, які на сьогоднішній день не охоплені такою увагою, як ваші будинки. Треба з ними теж щось робити. На сьогоднішній день міністерство має завдання від президента і безпосередньо від прем'єр-міністра для того, щоб реформувати законодавчу базу, врегулювати питання власності, врегулювати питання діяльності О С Б Б. Наш проект Міжнародної фінансової корпорації «Енергоефективність у житловому секторі України» співпрацює з міністерством, щоб допомогти в даному напрямку. У лютому місяці був підписаний меморандум з міністерством, і ми погодилися, що ми допоможемо міністерству у розробці нормативно-правових актів, які врегульовують ці питання. На відкритому тендері була обрана юридична компанія, яка безпосередньо буде розробляти пакет нормативно-правових актів. Дуже коротко скажу коротеньку інформацію, як, який стан на сьогоднішній день цієї роботи.
Технічне завдання для компанії було оприлюднено, якщо я не помиляюся, ще в березні місяці. Всі, хто бажав, мали змогу з ним ознайомитися ще до вибору юридичної компанії. Юридична компанія в августі місяці, перепрошую, серпні місяці представила концепцію законодавчих актів, які будуть розроблені. Ця концепція була узгоджена з міністерством. Що, власне, пропонується? Для того, щоб охопити всі будинки в Україні, для того, щоб забезпечити належне утримання всім будинкам, не тільки будинкам О С Б Б, пропонуються дві моделі. Перша модель, звичайно, це О С Б Б, а друга модель для тих будинків, які ще не зорганізувалися в О С Б Б, це модель без створення такої юридичної особи, де рішення приймаються за рішенням співвласників. На жаль, от те, що ми бачили в презентації Віри Михайлівни, що є така ідея сказати, що О С Б Б має бути обов'язково в кожному будинку. На жаль, юристи наголосно говорять, що на сьогоднішній день, на жаль, немає правової можливості забезпечити обов'язкове створення О С Б Б в кожному будинку багатоквартирному. Тому народилася така ідея, що О С Б Б, звичайно, продовжується, працює, полегшується йому робота в майбутньому, але необхідно забезпечити належне утримання і будинкам, в яких не створено О С Б Б. Таким чином, пропонується для будинків, де не створено О С Б Б, щоб рішення про компанію, яка буде надавати послуги з управління чи з утримання цього будинку, приймалося також більшістю голосів. На сьогоднішній день наше законодавство говорить про те, що для того, щоб обрати обслуговуючу компанію, нам необхідно досягти стовідсоткової згоди. Самі знаєте, на практиці це неможливо зробити ніколи. Тому ті мешканці будинків, які обслуговуються на сьогоднішній день ЖЕКами або іншими компаніями, які не задоволені їхніми послугами, вони не мають фактично змоги змінити цю компанію. Вони є заручниками тих обставин, в яких вони опинилися. Для того, щоб надати їм змогу все ж таки обрати ту компанію, яка пропонує їм ліпші послуги за найкращою ціною, пропонується запровадити за рішенням співвласників, це така концепція, як представництво по закону, для того, щоб вони могли більшістю голосів обирати собі управляючу компанію і далі вже підписувати з нею контракт, вимагати від неї надання належних послуг і контролювати їх якість. Звичайно, що в цій концепції є певні переваги. Перш за все, це простота. Ті, ви чудово знаєте, що ті люди, які не хочуть створювати О С Б Б, вони посилаються на те, що в О С Б Б є певні адміністративні витрати, в О С Б Б є спілкування з контролюючими органами, в О С Б Б є спілкування з органами державної влади, місцевого самоврядування. Це, так би мовити, складно, тяжко, ми цього не потягнемо. Звичайно, в цій моделі цього немає. Немає е, звітності, немає спілкування з контролюючими органами. Але, на жаль, в цій моделі вони будуть змушені обирати собі ту компанію, яка буде їм допомагати у всьому цьому. Чому? Тому що вони не матимуть спільного рахунку, вони не матимуть представницьких органів, які ви маєте. Вони зможуть прийняти тільки рішення про вибір цієї управляючої компанії. Надалі ця компанія буде їм допомагати в отриманні усіх інших послуг, наприклад, укласти контракт на ремонт будинку чи щось інше. І в цьому принципова різниця. Ми, коли ми говоримо про О С Б Б, ми говоримо про те, що О С Б Б може самостійно виконувати всі ці функції, або якщо бажають найняти собі управляючу компанію, будинки, в яких не створено О С Б Б, на жаль, такої змоги не будуть мати. Вони зможуть тільки найняти управляючу компанію і вже через неї, відповідно, управляти своїм будинком, відремонтовувати майно, передавати майно в оренду, взагалі використовувати своє майно і здійснювати з ними якісь дії. Це основна така ідея на сьогоднішній день. Що стосується О С Б Б, сьогодні вже говорили про законодавчі ініціативи, вони нічим не відрізняються від того, що є на сьогоднішній день. Звичайно, колеги працюють над цим. Всі ті ідеї, які висловлювалися раніше, вони були закладені в технічне завдання для юристів. Тому те, що участь в О С Б Б має бути автоматичною та обов'язковою, те, що голосування на загальних зборах повинно відбуватися взагалі пропорційно до тих витрат, яких несе власник, те, що повинна бути передбачена відповідальність співвласників як один перед одним, так і перед третіми особами. Це все, майже все це є вже в тому законопроекті, який щойно зареєстрований у Верховній Раді. Тому з урахуванням цього, напевно, робота цих консультантів з підготовки проекту нормативно-правових актів, вона спроститься. Але, тим не менше, їм передбачається ще дуже велика робота. Чому? Тому що питання врегулювання права спільної власності в багатоквартирному будинку пропонується врегулювати новим законодавчим актом, робоча назва якого поки що є про власність у багатоквартирному будинку, можливо, вона зміниться надалі. Це передба-, також повинні бути передбачені зміни до Цивільного кодексу України, звичайно, зміни до закону про О С Б Б, до закону про житлово-комунальні послуги і ще ряд як законодавчих, так і підзаконних нормативно-правових актів. Зокрема, це питання і балансоутримання, і питання виконавця послуг. Це всі ті питання, які ви сьогодні піднімали, про які ви сьогодні говорили. Вони всі повинні бути передбачені в цих змінах до законодавства. Я хочу подякувати всім вам, хто виступав у першій частині, бо ви дуже чітко озвучили всі ті проблемні питання, які стосуються О С Б Б, і не тільки О С Б Б, а взагалі багатоквартирних будинків. Я хочу окремо подякувати пану Мальному за те, за те, коли він у своїх зауваженнях він написав, що до цього часу Усі законодавчі ініціативи, які були, вони були фрагментарні, вони вирішували якісь окремі питання, які болять сьогодні. А ніхто не підходив до цього з системної такої точки зору, що для того, щоб щось змінилося, необхідно починати з самого початку. Тому саме ми намагаємося допомогти Міністерству регіонального розвитку та будівництва житлово-комунального господарства почати все це спочатку, починаючи від відносин права власності в багатоквартирному будинку і закінчуючи безпосередньо вже питаннями управління і експлуатації цього будинку. На жаль, не можу зараз похвастатися тим, що вже цей пакет розроблений, консультанти над цим працюють. Ми очікуємо, що найближчим часом пакет нормативно-правових актів буде готовий. Як тільки він з'явиться, він, звичайно, так само, як і технічне завдання для них, буде оприлюднений, і кожен, хто бажає, зможе прокоментувати, висловити свої зауваження або пропозиції, які обов'язково будуть враховані. Тому дякую за увагу. Це основна така інформація, яку я дуже коротко хотіла вам сьогодні розповісти. Дякую.
Дуже дякуємо, пані Зоя.